Так, ну що, ми заклеїли по периметру нашому стрічку. Знову ж таки, покажу вам е, саме примикання, стик цього ущільнювача. Нагадую, що ми підходимо до розділяючої полосочки. Тут є бортик, до якого ми підійшли. Все, ця сторона в нас закривається, а ця потім після малярних робіт розпаковується і виходить біленька полосочка і дуже гарненько по всім. Заклеїли також тут по периметру. Переходимо до обклейки фартухом. Так, ну ось що у нас вийшло. Заклеїли все, тепер вікна у нас в безпеці. Це ми затемнили так, щоб було видно добре ці поверхні, всі недоліки, все остальне. Запакували спочатку фартухом, так як ми запакували тут, а потім щільною темною плівкою перекрили. Все, тепер у нас інтімчик.